Сьогодні в Україні останній відбір Євробачення, і ми вирішили запитати у рівнян, чи справедливим є відбір, за якими критеріями мають вибирати і кого, і кого вони будуть підтримувати у фіналі.
Я вважаю, що справедливий вибір, і я буду підтримувати Віталія Козловського.
О, Арсен Мірзоян, у нього там є класна пісня якась.
Я вважаю справедливим відбір на Євробаченні, і я буду голосувати за Мілу Нітіч.
Я погоджуюся з вибором е, суддів, і я підтримую їхню думку. І думаю, що фіналістом повинен бути Сальто назад.
За кого хочете голосувати, там Марсель Мірзоян, Міла Нітіч будуть учасниками.
О Боже, я ж таких людей навіть і не знаю, ну майте совість.
Не знаєте.
Національний відбір Євробачення справедливий, дуже гарна пісня обрана, така справді на Євробачення, і я думаю, що, можливо, ми займемо призове місце. Хоча перше місце, мабуть, в цьому році не займемо, адже, ну, адже минулого року вже зайняли.
Думка рівнян щодо Євробачення розбігається, але я думаю, у фінал пройде найкращий.